Доброго дня! Урок української мови, шостий клас. Мене звати Алла Василівна. Під час заняття мені б хотілося пробудити у вас те, що часом буває непомітним. Сміливість у скромних, рішучість у невпевнених, а жагу до знань у кожного з вас. Тож розпочнімо урок. Тема нашого з вами заняття – незмінювані іменники. Мета та завдання уроку – поглибити знання про незмінювані іменники, формувати навичку знаходити їх у тексті, розвивати вміння вживати незмінювані іменники у зв'язному мовленні та спонукати до творчості, виховувати бажання збагачувати свій лексикон. Але для початку хочу запропонувати вам повторити уже вивчений матеріал. Отож, повторюємо. Яка частина мови називається іменником? За чим змінюються іменники? Як визначити рід іменників? До якого роду належать назви осіб за професією чи посадою? Які іменники належать до спільного роду? Ну що, готові? Відповіді. Іменник – це самостійна частина мови, що означає предмет і відповідає на питання хто що. Іменники змінюються за відмінками і числами і належать до певного роду. Іменники не змінюються за родами, а належать до одного із родів – чоловічого, жіночого, середнього. А деякі іменники можуть мати то чоловічий, то жіночий рід. Такі слова називають іменниками спільного роду. А в іменниках, що мають форму тільки множини, рід взагалі не розрізняють. Є іменники чоловічого роду, що позначають осіб і жіночої статі, наприклад, директор, професор, суддя. Давайте поміркуємо, то які ж іменники належать до незмінюваних і як їх взагалі упізнавати серед усього розмаїття слів. Багатою є наша мова. Понад сто тридцять п'ять тисяч слів зібрані у найбільшому словнику нашої мови. Це словник української мови в одинадцяти томах. Тут ми можемо знайти будь-яке слово, можемо відшукати незнайомі нам слова і з'ясувати їх лексичні значення. А ми вже з вами знаємо, що за походженням слова є власне українські та запозичені. Ці слова можна знайти у словнику іншомовних слів. Частина іншомовних слів є незмінюваними. Це означає, що вони, якими прийшли до нашої мови, такими і залишилися. Отже, ці слова не змінюють своєї форми. Іменники, що не змінюють закінчень ні за відмінками, ні за числами, називають незмінюваними. Наприклад, кіно, ательє, трюмо, кенгуру, метро, леді.
Незмінювані іменники мають для всіх відмінків ту саму форму. Відмінок цих іменників визначаємо за допомогою питання. Готувати кого що пюре. Вивчаємо. До незмінюваних іменників належать загальні та власні назви іншомовного походження з кінцевим ая – амплуа, бра, алілуя. З кінцевим о – адажіо, бароко, сироко, лібрето. Але, увага, слова пальто, ситро, вино відмінюються як звичайні іменники середнього роду. З кінцевим ую – авеню, інтерв'ю, какаду, меню, шоу. З кінцевим еє – каншне, пенсне, резюме, шосе. З кінцевим і – жалюзі, журі, колібрі, таксі. Іншомовні загальні назви осіб жіночої статі, імена та прізвища з кінцевим приголосним. Мадам, міс, місіс, Жаклін, Шмідт, Джонсон. Але Нінель – Нінеллю. Українські жіночі прізвища на О та на приголосний. До Остапенко Раїси, з Остапчук Вікторією, задля Денисенко Лариси, до Кравець Алли. Але чоловічі прізвища відмінюються. До Остапенка Сергія, з Остапчуком Валерієм, у Сінченка Олександра. Не відмінюються також буквені та комбіновані абревіатури ЮНЕСКО, ен ве о – науково-виробниче об'єднання, СОТ – Світова організація торгівлі, але до Баку у РАЦСі. Абревіатури типу заввідділу, завкафедри, обленерго. Назви машин і механізмів, до складу яких входять і цифрові позначення. Ту сто п'ятдесят чотири, Ан двадцять чотири, Д Т п'ятдесят чотири. Отже, незмінювані іменники мають для всіх відмінків ту саму форму. Відмінок незмінюваних іменників визначається за контекстом. Вони не змінюються, тому не мають закінчення. Але у реченні ці слова виконують певну синтаксичну роль. Як же правильно визначити, яким членом речення виступає незмінюване слово? Так, вірно, за допомогою питання. Наприклад, таксі – найкращий вид транспорту у місті. Хто що, таксі, підмет. Таксі довелося чекати недовго. Довелося чекати кого що, таксі, додаток.
На завершення виконаємо вправу. Замініть, будь ласка, словосполучення незмінюваним іменником. Автомобільна дорога, стоянка паровозів, поїздка за кордон, теплий шарф, маленький гаманець, швейна майстерня. Відповіді: шосе, депо, турне, кашне, портмоне, ательє. Діти, ми досягли поставлених завдань. Сподіваюсь, що і цього разу запам'ятали матеріал. До зустрічі на наступному занятті.